Тренд з чоловіком. Я говорю фразу, а ти її продовжуєш. Просто перше, що тобі в голову прийшло. Добре?
Господи.
Довго не думаєш. Я злюсь, коли ти.
Пукає.
Мені така жінка, як ти.
Подобаєшся.
Мені такий чоловік, як ти.
Подобаюсь. <laughs>
Така я, як я.
Більше немає.
Ти мені все життя.
Подобаєшся. І все життя, не знаю, ну, робиш цікавішим життя.
Ну, трошки подумай, що. <laughs> Це точно. Я люблю, коли ти.
Заробляю гроші.
Більше за все мені подобається, коли ти.
Дарую квіти.
Да. <laughs> Ну, все. Тобі цікаво, щоб я так навпаки поотвічала?
Ну давай.
Да?
Ну.
Зробимо?
Ну да.
Мені самої цікаво, що мені буде в голову приходити.